Росія буде готова до масштабної війни за 3-4 роки. Про це заявив прем'єр Польщі. За словами Дональда Туска, про це йшлося під час саміту Європейської ради за участі України, коли лідери держав-союзниць ділилися своїми розвідданими. Туск вже анонсував безпрецедентну кампанію військової підготовки власній державі. Про що йдеться і як війна в Україні вплинула на підготовку інших європейських держав, кореспондентка ТСН Катерина Федорченко докладніше розкаже.
Підготувати кожного дорослого чоловіка Україні на випадок війни.
Wycofała się z konwencji ottawskiej.
Такі плани з парламентської трибуни озвучує польський прем'єр.
Nic przyjemnego, dobrze o tym wiemy. Problem i adekwatna do ewentualnych zagrożeń.
Дональд Туск каже, уряд розглядає приклад Швейцарії, де йдеться про щорічні навчання. Вони не обов'язкові, але громадяни мають стимули, щоб їх пройти. Для жінок така підготовка буде суто добровільною.
Będziemy starali się do końca tego roku mieć już model gotowy, żeby każdy dorosły mężczyzna w Polsce był szkolony na wypadek wojny, tak aby ta rezerwa była rzeczywiście tym,
Ми спробуємо підготувати модель до кінця цього року, щоб кожен дорослий чоловік у Польщі проходив підготовку на випадок війни, щоб цей резерв був дійсно адекватним потенційним загрозам.
Глава польського уряду озвучує іще один план – вийти з двох конвенцій, що стосуються заборони використання протипіхотних мін та касетних боєприпасів.
że w naszym otoczeniu biorąc pod uwagę kontekst międzynarodowy, będę rekomendował opinię pozytywną, aby
Туск наголошує, розуміє, що це недобре, але ті, хто може загрожувати польській безпеці, такі боєприпаси мають. Зокрема, каже глава польського уряду, Росія буде готова до масштабної війни за 3-4 роки. Принаймні такі дані зараз мають європейські союзники. Саме російська агресія стала для 23-річного німця Ганнеса стимулом піти на військову підготовку. Програма, до якої він долучився, створена ще у 2018-му. Її мета – заповнити прогалини після того, як країна відмовилася від призову у 2011-му. Ганнес – студент, але військову підготовку йому вдається поєднувати з навчанням.
Meine Bewerbung habe ich letztendlich rausgeschickt, nachdem Russland die Ukraine überfallen hat.
Я надіслав свою заяву після того, як Росія вторглася в Україну, просто тому, що було зрозуміло, що наша безпекова ситуація змінилася фундаментально, і я просто хотів зробити свій скромний внесок у нашу безпеку.
Einfach weil klar wird, dass sich unsere sicherheitspolitische Lage grundlegend verändert hat und ich einfach meinen bescheidenen Beitrag da leisten wollte, ja, für unsere Sicherheit zu sorgen.
Ця програма підготовки передбачає 3 тижневих періоди, під час яких навчають всіх необхідних навичок. Звільнятися з роботи, якщо працюєш, для навчання не потрібно. Саме тому, кажуть представники програми, вона така популярна серед німців. По завершенню тренувань учасники можуть допомагати військовим чи цивільним міжнародним організаціям, наприклад, Червоному Хресту. А також можуть нести відповідальність за захист інфраструктури у разі навчань чи нападу. Німеччина також планує збільшувати кількість резервістів з нинішніх 60 тисяч утричі протягом найближчих років. Катерина Федорченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Історичний саміт. Лідери європейських держав уперше зібралися обговорити, як їм жити після кінця старого світового ладу, коли на Сполучені Штати вже не можна покладатися. Адже від Білого дому лунають погрози відмовитися виконувати п'яту статтю договору НАТО для тих країн, які, на думку Трампа, платять за оборону замало. 26 держав із 27 підтвердили свою готовність підтримувати Україну на переговорах із Росією і не допускати миру на умовах Кремля. Як переозброюватимуть Європу і чому провалився план допомоги Україні? Кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розповість далі.
Від саміту, що тривав більше 10 годин, ніхто не чекав офіційної підсумкової декларації. Угорщина заздалегідь пообіцяла її заблокувати за будь-які згадки про Україну. Однак по факту вона заблокувала себе саму від спільної заяви 26 держав. Навіть словацький прем'єр Фіцо, ще один відомий прихильник Путіна в Євросоюзі, утримався від заяв.
Ми всі хочемо миру. Різниця в тому, що 26 вірять, що шлях до миру лежить через зміцнення обороноздатності України. Угорщина ізолювалася від цього консенсусу. Вона самотня. Одна країна не створює розколу.
Ізоляція то радше стосується Євросоюзу.
Угорський прем'єр змовчати не може. Він закидає Європі, що, підтримуючи Україну, вона відділилася і від Сполучених Штатів, які перестають це робити, і від Росії, і ще раніше від Китаю. А от Угорщина, мовляв, підтримує з ними усіма зв'язок. Утім, роблячи це, Орбан втрачає зв'язок із тим, кого донедавна вважав своїми найкращими союзниками в Європі. Приміром, італійська прем'єрка Джорджія Мелоні в кулуарах саміту раптово пропонує дати Україні захист, як у НАТО, ще до того, як приймати до Альянсу. Тобто поширити на нас дію п'ятої статті, яка передбачає збройну відповідь від усього Альянсу в разі нападу на одного його члена.
Penso che sicuramente sarebbe molto più efficace, una cosa diversa dall'ingresso nella NATO, però è estendere la stessa copertura che hanno i paesi NATO anche all'Ucraina.
Це, напевно, буде куди ефективніше. Це не зовсім аналог вступу в НАТО, але це означає такий самий захист для України, як для держав НАТО.
Credo che quella sarebbe una garanzia di sicurezza stabile, duratura, effettiva, più di quanto so di
Це була б гарантія стабільної, тривалої, ефективної безпеки. Це куди більше, ніж деякі пропозиції, які я чую.
Вітаємо цю заяву як частину дискусії про надання Україні довгострокових безпекових гарантій.
У зв'язку саме з п'ятою статтею за зачиненими дверима обговорювали деталі пропозиції Франції розкрити над європейськими країнами власну ядерну парасольку, якщо Сполучені Штати продовжать розвалювати альянс. А також можливість введення миротворчого контингенту в Україну та план під назвою «Небесний щит». Розроблений військовими експертами, він дозволить залучити 120 винищувачів європейських військово-повітряних сил без участі НАТО для захисту України. Це те, про що українці просили з першого дня повномасштабної російської війни – закрите небо.
History is being written.
Сьогодні ми пишемо історію.
We are coming out of this European Council very determined to ensure Europe's security and to act with the scale, the speed and the resolve that this situation demands.
З цієї Європейської ради ми виходимо чітко налаштовані гарантувати європейську безпеку і діяти в тих масштабах і з такою швидкістю, як від нас потребують обставини.
Попри всі гучні заяви в бік України і теплий прийом Зеленського в Брюсселі, жодних конкретних пакетів допомоги ухвалити не вдалося саме через Угорщину. Це питання відкладене надалі, коли запрацює механізм, який не вимагає від держав ЄС одностайного ухвалення. Адже план президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн щодо безпрецедентного переозброєння Європи полягає у тому, щоб послабити бюджетні обмеження і вивільнити 650 мільярдів євро на військові видатки, а також створити кредитний фонд на 150 мільярдів євро для подальших інвестицій в розвиток системи ППО, артилерії та дронів. Саме їх вона заохочує витрачати на потреби України. Крім того, 26 країн окреслили червоні лінії для майбутніх мирних переговорів з Росією. Ніяких переговорів без України та Європи. Будь-яка угода має супроводжуватися надійними гарантіями безпеки, а мир має ґрунтуватися на повазі до незалежності та територіальної цілісності України. Яна Слісарчук, Оксана Ткаченко, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
І далі про історичний саміт. Напередодні лідери європейських держав зібралися обговорити, як їм жити в умовах, коли на Сполучені Штати вже не можна покладатися. Про результати цього саміту поговоримо із кореспонденткою ТСН Наталею Фібрік. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Наталочко. Отже, чи готова Європа до зміни світового ладу?
Алло, вітаю. Ну, головні питання, які змусили європейців так швидко зібратися, це як захистити себе і захистити Європу. Ну і для загального контексту треба розуміти, що черговий саміт ЄС уже був запланований за пару тижнів. Однак ось цей от скликали дійсно у терміновому порядку, причому навіть до того, як відбулася сварка американського та українського президентів у Білому домі, і навіть до того, як Сполучені Штати зупинили військову допомогу Україні. Тобто це дуже чітко показує. Європейці справді тільки зараз зрозуміли, що Америка як захисна сила відходить, і вони можуть залишитися наодинці з російською агресією. Треба сказати, що тут у Німеччині майже всі новини про цей саміт починалися із того, як же ж тепло приймають українського президента і який це різкий контраст у порівнянні з прийомом у Вашингтоні. За результатами багатогодинного саміту головний висновок тут один: європейці точно готові до історично масштабних фінансових вливань в оборонну сферу. Вони хочуть закуповувати зброю, підвищувати свою обороноздатність. Для цього Європейський Союз відкриє принципово новий інструмент – це кредитна програма для національних урядів на закупівлю зброї. І ця програма буде здійснюватися за посередництва бюджету ЄС.
Такого в Європейському Союзі дійсно ще не було. І це рішення підтримали на саміті одноголосно. Цікаво, що навіть угорський прем'єр Орбан не був проти. Тобто в надзвичайні часи потрібні особливі заходи, і ми прагнемо миру, однак на позиціях сили. Ось так от за підсумками саміту заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
We all want a peace through strength, a just and lasting peace, but a peace from a position of strength.
Існує величезний тиск на всіх країн-членів щодо збільшення витрат на оборону, щоб урешті отримати справжній сплеск у цьому питанні.
And this is also in the interest of President Trump to have a peace through strength.
І тому план переозброєння з п'ятьма елементами дуже вітали всі лідери. Ми всі хочемо миру через силу, справедливого і тривалого миру, але миру з позиції сили.
And if he wants to achieve this, it is only possible with the support of the European Union and its member states, because preconditions have to be met.
І якщо Трамп хоче цього досягти, це можливо лише за підтримки Європейського Союзу та його держав-членів, тому що мають бути виконані попередні умови.
We have been the ones, for example, who have secured the economic survival of Ukraine for the year 2025.
Ми, наприклад, забезпечили економічне виживання України протягом 2025-го.
We are the ones who now invest a lot in Ukrainian defense industry and are providing the
Ми зараз багато інвестуємо в українську оборонну промисловість і забезпечуємо військовий потенціал, який потрібен Україні.
Ну і стосовно військового потенціалу України, от щодо військової допомоги якраз, то якихось нових пакетів озброєнь чи допомоги цей саміт нам не приніс. І якраз у цьому питанні Орбан досягнув успіху, він заблокував європейський пакет допомоги Україні на 20 мільярдів євро. Цікаво, що навіть проросійська Словаччина цього разу не була проти, тож Угорщина дійсно була єдиною країною, що виступила проти і фактично ізолювала себе. Ну а сьогодні Віктор Орбан на угорському радіо розповідав про фінансову яму та руйнування економіки Угорщини і всього Євросоюзу, якщо далі будуть підтримувати Україну. Він ставив питання, навіщо все це робити, якщо Сполучені Штати нині відступають. Також Орбан, до речі, сказав, що потрібні внутрішні консультації всередині країни щодо майбутнього членства України в ЄС. Ну, тут, знову ж таки, треба розуміти, що скоро в Угорщині вибори. І це вже далеко не перший раз, коли Україна стає темою передвиборчої кампанії. Водночас європейські лідери таки ухвалили заяву про підтримку України, втім без Орбана. 26 країн висловилися за те, що будь-яка мирна угода можлива тільки з гарантіями безпеки та з повагою до суверенітету і незалежності України.
Ми всі хочемо миру. Різниця в тому, що 26 вірять, що шлях до миру лежить через зміцнення обороноздатності України. Угорщина ізолювалася від цього консенсусу. Вона самотня. Країна сама по собі не створює розколу. 26 залишаються єдиними зі спільною позицією та продовжуватимуть підтримувати Україну, як ми робили з першого дня 24 лютого 2022 року. Ми продовжуватимемо йти цим шляхом.
Ну і Європі наразі потрібен новий лідер, і зараз, здається, стає зрозуміло, хто принаймні не боїться претендувати на цю роль. Це французький президент Еммануель Макрон. І нещодавно він звернувся до нації і окреслив глобальні безпекові зміни у світі і ті висновки, які має зробити Європа. Ця агресія не знає кордонів. Так він говорив про російську війну, наголошував, що Росія продовжує накопичувати зброю. Тому Макрон знову повторив свою пропозицію поширити на Європу свою ядерну парасольку. Франція має ядерний захист поза рамками НАТО і може, власне, самостійно розпоряджатися своїм ядерним арсеналом.
Que j'ai proposé d'ouvrir une conversation stratégique avec les États membres qui étaient intéressés à justement avancer sur ce sujet.
Я запропонував розпочати стратегічну розмову з країнами-членами, які були зацікавлені в просуванні вперед у цьому питанні. Кілька моїх колег приїхали до мене, і тепер у нас буде етап, на якому виступатимуть наші технічні фахівці.
Plusieurs de mes collègues sont venus me voir. Et donc maintenant, on va ouvrir une phase où nos techniciens vont échanger.
Ми подивимося, ми відкриємо стратегічний технічний діалог, за яким підуть переговори на рівні глав держав і урядів, щоб до кінця семестру побачити, чи можуть з'явитися нові можливості для співпраці.
On va regarder exactement, on va ouvrir un dialogue à la fois stratégique et technique qui se suivront des échanges au niveau des chefs d'État et de gouvernement pour regarder d'ici la fin du semestre.
Ну, я хочу додати, що таку пропозицію французький президент робить насправді не вперше. І поки що канцлер Німеччини Олаф Шольц її відкидав і відкидає досі, і посилається на захист з боку НАТО. Однак найбільш ймовірний майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що це питання точно потрібно обговорити. Також країни Балтії та Данія висловили зацікавленість. Треба розуміти, що ядерний потенціал Франції насправді менший, ніж американський, тобто замінити один на один це буде дуже важко. Втім, такі кроки показують, що Європа справді усвідомила, що більше потрібно покладатися на себе і більше думати, як захиститися. Алло.
Дякую, Наталочка. Кореспондентка ТСН Наталя Фібрік про реакцію європейських країн на обмеження американської допомоги Україні. Отже, Європа у пошуках нового лідера. Дякую.